Добрий вечір, вечір в хату, як не кулю, то за грати. Ей, шановний окупанте, маєм дещо показати. Сесії триста, орків чистить, байрактари, зет підсмажить, П В О цілодобово зустрічають мордор сходу, як засохло в горлі, пригощайся на здоров'я, фірмове Бандера, смузі для тебе і всіх твоїх друзів. Як натрапиш випадково на наших ребят з Азову, ти втікай, куди не скажу, баба Надя там підкаже.
Добрий день, шановні колеги. Невеличкий відеоанонс нашого термінового семінару, який вже відбудеться у цей вівторок. Чому терміновий? Тому що Етсі пейментс уже в нас на порозі, воно стукає в двері і завдає нам невимовної психологічної шкоди через те, що його всі бояться і не знають, що це таке. На нашому семінарі у вівторок ми з вами обов'язково обговоримо, як заповнювати інформацію в аккаунті, що робити з піонером, яка має бути інформація і в аккаунті Etsy, і в Піонері, якщо вас раптом силою змусять переходити на Етсі пейментс. Що робити, якщо у вас були вже забанені магазини і ви не хочете, щоб був забанений ще один? Що робити, якщо у вас є один магазин, який працює на PayPal, а ви хочете ще один новий відкрити на Етсі пейментс? А також, що робити з новим магазином, щоб не натрапити на нові випробовування від Etsy, які вони зазвичай завдають новачкам на їхній платформі. Окрім того, анонсую дуже цікавий бонус для учасників семінару. Наші колеги зі Склад ю ес ей нададуть інформацію щодо відсотків виводу грошей з Піонера, з PayPal. Поговоримо ще про ці моменти, буде дуже багато іншої корисної інформації від них. Тобто в нас уже такий семінар розростається, і я впевнена, що буде корисно абсолютно всім. І ми з вами спокійно пройдемо цей, це випробовування від Etsy. Ми спокійно з вами увійдемо в різдвяний сезон і будемо спати спокійно, і Етсі пейментс нас точно не залякає.
Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля. Заблукав окупант на наших тополях, в Україні застряг, вже додому ніяк. Не хвилюйся, окупант, нас родюча земля, пряника в нас нема, лиш козацька шабля.